Добрий день, мої дорогі та улюблені. Київський апеляційний суд. Стаття сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Клієнтка начебто порушила закон по сто тридцятій статті, тобто керування в стані алкогольного сп'яніння. А, чергове відкладення. Чергове відкладення за ініціативою суду без правових підстав. Чому? Невідомо. Скарга до В Р П на незаконні дії судді? Безумовно. Що порушила клієнтка? Чому апеляція? А, в першій інстанції суд її не викликав, розглянув докази, які до неї взагалі не відносяться. Вона не керувала автомобілем, автомобіль не зафіксовано в русі, немає жодної запису з бодікамери, немає, щоб ви розуміли, взагалі нічого. І, але суд, не розібравшись, в постанові прописав, там, пославшись на докази, цих доказів в матеріалах справ взагалі згідно опису немає, і, відповідно, не розбирався абсолютно Обухівський районний суд Київської області і, відповідно, винес таке рішення, яке не відповідає вимогам закону та верховенства права. Відповідно, клієнтка не погодилась і, відповідно, оскаржила в апеляційну інстанцію. Суд Обухівський направляє судове рішення клієнтці, тому що вона не участвувала в судовому засіданні, на адресу, яку зазначає невірно. Тобто суд за своєю власною ініціативою помиляється умисно або по службовому недбальству, прописує невірну адресу людини і направляє ось кудись. Людина не отримує, але в реєстрі починається світитися рішення по даному єдиному унікальному номеру судової справи, що все, винна, штраф сімнадцять тисяч і права на один рік мінус. Людина в шоці, людина йде, знайомиться з матеріалами справи, відповідно подає апеляційну скаргу. І, відповідно, клопотання про поновлення строків, хоча фактично є не пропущень, тому що рахується з моменту, коли людина отримала дане судове рішення, тому що людина не приймала участь в судовому рішенні. Але перша суддя, яка розглядала, відмовила в клопотанні про поновлення строку на апеляційне оскарження, фактично відмовила у доступі до правосуддя. Я не пам'ятаю її вже прізвище, пам'ятаю, що ЗМІ писали, що це рідна сестра судді Мартинова з Шевченківського районного суду міста Києва. Так ось, прийшла сьогодні людина, відповідно з там, з рядом підтримкою, з представниками засобів інформації, для того, щоб люди бачили, як здійснюється правосуддя в Київському апеляційному суді, як буде виноситися рішення, чи засилиться Обухівське рішення Обухівського районного суду Київської області, чи ні. Ну, я вважаю, що воно не може бути засилене, тому що воно, в принципі, по кожному пункту є незаконним. Але в будь-якому разі рішення повинен прийняти суд, і суд вже один раз відмовив у доступі до правосуддя. Ця справа, справа Є С П Л, Я так розумію, в будь-якому випадку, тому що вже один раз Київський апеляційний суд неправомірно, взагалі, отак от просто хочу. Але ж це незаконно, це хочу протирічить закону. Чи повинні працювати такі судді, які по хочу приймають рішення, а не по закону? Ну, я впевнена, що ні. Але в будь-якому разі будемо скаржитися, відповідно, вважаю, що в будь-якому разі закон переможе. Люди, знайте, якщо ви не керували транспортним засобом, якщо транспортний засіб не зафіксовано в стані руху, ви не зобов'язані навіть драгер задувати. А тим паче, якщо ви тверезий, і вам навіть не пропонують заклад охорони здоров'я. До речі, моя клієнтка пішла в заклад охорони здоров'я, здала відповідні аналізи і була тверезою. Але до цього теж потрібно дійти, ви розумієте? І вже, щоб ви розуміли, з квітня місяця відклали на кінець липня, квітень, травень, червень, липень, чотири майже місяця людина не може добитись правосуддя в елементарній судовій справі. І щоб ви розуміли, таких справ досить багато. А чому? Тому що такі судді, як в даній ситуації суддя Київського апеляційного суду одна, інша, ну так от, там, відмовити в доступі до правосуддя, відмовити в праві на справедливий суд, відмовити в застосуванні конвенції, відмовити в застосуванні Конституції України. Так можна? Можна. Але незаконно. Не порушуйте закон, і буде вам щастя.